Усім привіт! Всіх вітаю з наступаючим новим роком, хоча, може, я викладу це відео вже у 2026 році. Сьогодні ми будемо читати Тома Сойєра вже другу главу. Ви сьогодні дізнаєтеся, як сказати англійською побілка, тобто така речовина, якою білити там можна пліт, дерева і так далі. І що означає слово streak. Перший абзац. Saturday morning came and all the summer world was bright and fresh. There was a song in every heart and smile on every face. І перекладаємо. Saturday morning came, прийшов ранок суботи, and all the summer world, і увесь літній світ, was bright and fresh, був яскравим і свіжим. There was a song in every heart and smile on every face. There was a song, була пісня, in every heart, в кожному серці, and a smile, і посмішка, on every face, на кожному обличчі. Читаємо наступний кусочок. But Tom was not very happy when he appeared in the street with a bucket of whitewash and a brush with a long handle. When he looked at the fence, so long and high, he felt depressed. Sighing, he dipped his brush and passed it along the top plank, repeated the motion, did it again, compared the insignificant whitewashed streak with the enormous continent of unwhitewashed fence, and sat down in the shade discouraged. Перекладаємо. But Tom was not very happy. Але Том не був дуже щасливим. When he appeared in the street, коли він з'явився на вулиці, with a bucket of whitewash, з відром. Bucket – це у нас відро. Ось така у нього транскрипція. І whitewash буде по-різному вимовлятися в британському і американському варіантах. Американський варіант
Whitewash.
і британський.
Whitewash.
And a brush with a long handle. І щітка з довгою ручкою. Handle – ручка. When he looked at the fence, коли він подивився на пліт, so long and high, такий довгий і високий, he felt depressed. Він почувався засмученим. Sighing, to sigh – це вздихати, зітхати, о, зітхати, да. To sigh – зітхати, отак, sigh. Зітхаючи, sighing, he dipped his brush, він занурив свою щітку, to dip – окунути, занурити, and passed it along the top plank.
To pass along – проходити. І пройшовся нею the top plank – дошка. Тобто, коротше, десь вгорі дошки він пройшовся. От. Repeated the motion – повторив цей рух. Did it again – зробив знову. Compared the insignificant whitewashed streak with the enormous continent of unwhitewashed fence. Ой, божечки, треба це все перекласти. Compared the insignificant, значить, у нас є слово significant, я думаю, багато хто знає, популярне, це важливий, значний. Insignificant, навпаки, незначний. Навіть в вимові зверніть увагу, insignificant, тобто я то виділила in, да? Якби як наче на нього наголос поставила, але взагалі воно вимовляється так, що інтонація оця in, вона йде вниз. Insignificant, insignificant. Значить, порівняв незначну whitewashed. Whitewashed. В цьому випадку це слово вже буде як дієприкметник це вже буде. Тобто зроблений, але відповідає на питання, який. Whitewashed, типу як побілений. Побілений. Streak – це смуга, тобто побілена смуга with the enormous. Enormous означає величезний. Enormous. З величезним continent. Континент, материк. Хоча я думала, коли я готувалася до відео, я думала, що це взагалі якесь друге значення буде. Але я так зрозуміла, що все-таки в цьому випадку також мається на увазі континент, материк, але в переносному значенні. Величезним материком of unwhitewashed fence. Непобіленого плоту. Значить, whitewash – це білити, да? Ну, тобто оцею штукою. Потім whitewashed, ще додаємо закінчення ed, це буде побілений. І додаємо ще спереду префікс un. Unwhitewashed – непобілений. Так, і тепер зачитаємо цей кусочок з багатьма новими словами ще раз. Compared the insignificant whitewashed streak with the enormous continent of unwhitewashed fence. Порівняв незначну побілену полоску з величезним материком непобіленого плоту. And sat down in the shade. І сів у тіні. Shade – це тінь, <clears throat> або ще може мати значення відтінок. Discouraged – збентежений. І сів у тіні збентежений. Думає, ой, божечки, скільки ж це мені ще всього робити. Читаємо наступний уривок. Then he saw Jim, a slave boy, who was running out of the gate with a bucket. Tom himself had always hated bringing water from the town pump, but it seemed better than whitewashing.
Tom said, "I say, Jim, I'll bring the water if you whitewash a part of the fence." Так, і давайте перекладемо цей шматочок. Then he saw Jim. Потім він побачив Джима, a slave boy, хлопчика, раба. Slave – це раб. Who was running out of the gate. Який вибігав, ну, якщо дослівно, то хто вибігав? Який вибігав з воріт with a bucket, з відром. Was running out. Подумайте, який це час. Це час past continuous, минулий тривалий час, тому що was минулий час і running як тривалий continuous. Tom himself had always hated bringing water. Том сам завжди ненавидів приносити воду from the town pump. З місцевого насосу, виходить. Had always hated. Також подумайте, який це час. Past perfect. But it seemed better than whitewashing. Але це здавалося краще, ніж оця побілка оця, да? Tom said, Том сказав, I say, Jim, I'll bring the water if you whitewash a part of the fence. Джим, я кажу, що я принесу воду, якщо ти побілиш частину цього плоту. Читаємо наступний уривок. Jim shook his head and said, I can't, Master Tom. Your aunt said you had to do it all. She'll be angry if she learns that I helped you. Oh, never you mind what she said, Jim. That's the way she always talks. Give me the bucket. I will be gone only a minute. She won't ever know. Jim shook his head. Джим потрусив головою. Типу так, мабуть. Так, shook – це минула форма дієслова shake. Я думаю, багато хто знає. Shake – трясти. Потряс своєю головою і сказав: I can't, Master Tom. Я не можу, хозяїн Том. Це типу він з сарказмом, я так поняла. Your aunt said, твоя тітка сказала, you had to do it, що тобі потрібно зробити це. All, усе. She'll be angry if she learns that I helped you. Вона буде зла, якщо дізнається, що я тобі допоміг. To learn не тільки вивчати щось, а й щось дізнаватися. Oh, never you mind what she said. Never, never mind. Це типу, не бери в голову. Never you mind what she said. Та не бери в голову, що вона казала, Джим. That's the way she always talks. Вона так завжди говорить. Give me the bucket. Дай мені відро. I will be gone only a minute. Я прийду через хвилину. She won't ever know. Вона ніколи не дізнається. І на цьому все. Давайте перечитаємо ще раз нові слова, які у нас сьогодні були, і потім перечитаємо увесь текст. Bucket – відро, whitewash – побілка, handle – ручка, to sigh – здихати, To dip – окунути, to pass along – проходити, plank – дошка, insignificant – незначний, streak – смуга, enormous – величезний, continent – континент, материк, shade – тінь, discouraged – збентежений, slave – раб, to shake – трясти. Saturday morning came, and all the summer world was bright and fresh. There was a song in every heart and smile on every face. But Tom was not very happy when he appeared in the street with a bucket of whitewash and a brush with a long handle. When he looked at the fence, so long and high, he felt depressed. Sighing, he dipped his brush and passed it along the top plank, repeated the motion, did it again, compared the insignificant whitewash streak with the enormous continent of unwhitewashed fence, and sat down in the shade, discouraged. Then he saw Jim, a slave boy, who was running out of the gate with the bucket. Tom himself had always hated bringing water from the town pump, but it seemed better than whitewashing. Tom said, "I say, Jim, I'll bring the water if you whitewash a part of the fence." Jim shook his head and said, "I can't, Master Tom. Your aunt said you had to do it all. She'll be angry if she learns that I helped you." "Oh, never you mind what she said, Jim. That's the way she always talks. Give me the bucket. I will be gone only a minute. She won't ever know." І чи повівся Джиммі на прохання Тома, ми дізнаємося у наступному відео. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. І якщо воно вам було корисним, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб бачити більше таких відео. Вітаю вас з наступаючим 26-м роком, і щоб рік наступний був набагато кращим і приємнішим за попередній.